Виконаємо завдання на створення запитів у таблицях бази даних. Перш ніж створювати запити, необхідно виконати деякі редагування у вже створених таблицях. По-перше, у таблиці «Мої друзі», будь ласка, зробіть так, щоб хоча б у принаймні двох друзів було однакове ім'я. В таблиці «Мої друзі» зробіть так, щоб хоча б у двох друзів було однакове ім'я. Далі, у таблиці «Успіхи» вам необхідно у режимі конструктора створити ще одне поле, яке називається середній бал, і призначити цьому полю тип даних integer. Тобто створити ще одне поле і вибрати тип даних integer. Далі не забудьте зберегти. Потім заповніть таблицю «Успіхи» поле середній бал. Також у таблиці «Успіхи» подивіться, щоб хоча б у двох друзів були однакові нахили до навчальних дисциплін, щоб хоча б у двох друзів були однакові нахили по спорту, і у двох друзів, хоча б у двох друзів були однакові нахили вже інших, так? Бо зробіть таке, перемішайте, щоб хоча б у двох друзів, у інших друзів були однакові нахили музичні вподобання. Далі, тепер, після того, як ви відредагуєте таблицю, перейдіть у розділ запитів Views і натисніть кнопку «Створити запит». Перший запит за умовою завдання має назву запит 101, 101 і така умова, що з таблиці «Мої друзі» необхідно вибрати записи, в яких містяться однакові імена учнів, а в цьому запиті повинні бути лише поля прізвище, дата народження й адреса. Тобто нам треба працювати з таблицею «Мої друзі», то ми її відправляємо в контейнер для запитів, для створення запитів, вибираємо, натискаємо Next. Далі, тепер вибираємо необхідні поля, які будуть містити запит. Я спочатку виключу всі поля, а далі буду додавати ті, які мені потрібні. Потрібне поле прізвище, я його включаю ось тут.
Потрібне поле дата народження включаю і потрібне поле адреса включаю. Далі на вкладці «Критерії відбору» створюю критерій, що мені треба взяти з поля ім'я, з поля ім'я такі запити, які містять певне ім'я. Ну, наприклад, я пам'ятаю, що в мене в таблиці два друга, які мають ім'я Ольга, то я пишу ось тут містить запис Ольга. Натискаю фініш. І ось дивіться, створився запит 101. Якщо ми його відкриємо на перегляд Open, то ми побачимо, що серед цих друзів вибралися лише два друга, які мають ім'я однакове, і цей запит містить лише три поля: прізвище, день народження і адреса. Робимо перший скріншот. Далі, другий запит, запит 102. Створюємо новий запит. Запит 102. Тепер необхідно за допомогою таблиці «Успіхи друзів», тобто я беру для роботи таблицю «Успіхи», Next, необхідно вибрати записи з однаковими успіхами учнів у спорті. І запит повинен містити поля прізвище і спорт. Тобто я виключу всі поля і включу лише прізвище і спорт. А в критеріях відбору дам умову, що необхідно взяти записи з однаковими нахилами у спорті. Тобто успіхи спорт містить, наприклад, теніс. Так, ось тут теніс. Натискаю фініш. І бачу, відкривши на перегляд цей запит, що вибралися два друга, які мають нахили або їм подобається такий спорт, як теніс. І третій запит, запит 103. Створюємо новий запит. Запит 103. Необхідно вже використати дві таблиці.
І мої друзі, і успіхи, можна було б тут додати. Так, далі система порівнює у нас в цих двох таблицях є однакові поля. Система їх порівнює, і ми кажемо, що так, дійсно, ці два поля ідентичні, то ми натискаємо Next. З цих двох таблиць необхідно вибрати такі поля, як прізвище, необхідно вибрати таке поле, як навчання. Так. Необхідно вибрати таке поле, як телефон, і треба посортувати, тобто це поле успіхи у навчанні повинно стояти на другому місці. Так, ось таким чином. В критеріях нам необхідно встановити умову, що треба вибирати таких друзів, у яких успіхи у навчанні, тобто середній бал більше за 9. Середній бал greater than більше за 9. І натискаємо фініш. Переглянемо запит 103 і бачимо, що вибралися два друга, у яких успіхи у навчанні більше за 9. Це третій скріншот. Бажаю успіху!